Дорогі побратими і всі ви, браті і сестри, що тут сьогодні присутні, починаючи від центральної площі міста Жовкви, ідучи в цій похоронній процесії, ми, люди, намагались промовляти слова, шукаючи того способу, як би втішити зболілі серця тих найближчих, найрідніших. Але відчуваємо всі, як те наше серце далі болить, як сльоза далі тиснеться на очі, як з глибини серця десь пробує вириватись навіть крик. Бо нас болить, бо нам важко дається переживати такий досвід, коли ми прощаємо. Я, стоячи в цих хвилинах тут перед вами, в цьому святому місці, запитую в себе, яке б то слово мало бути проголошене, щоби воно втишило наше людське серце. І відчуваю безпорадність. Так як кожна людина, навіть якийсь особливий митець слова в цих хвилинах почує безпорадність і слабкість слів. Я в цих хвилинах собі пригадав таку постать біблійну, знану всім вам, славного праведника Йова, який був батьком багатьох дітей, був дуже заможний. І в одній хвилині із свого життя він втрачає все. Дуже боліло його серце. Друзі довідались, що переживає великий біль їхній приятель. Вони вибрались до нього, щоби його потішити. І Біблія пише, вони кілька днів перебували біля праведного Йова і мовчали. І на сторінках Біблії зазначено, що це була найбільша потіха і допомога тому Йовові, який переживав втрату і біль. Христова Церква всіх нас також згуртовує, збирає, щоби такі хвилини ми переживали, коли нас багато. Щоби ті, які з-поміж нас на сьогодні є сильними, щоби підтримали тих, які на сьогодні є слабкими. Але також Христова Церква гуртує нас, щоби ми таки вслухались в те слово, яке дає потіху, те слово, яке повертає до життя, щоби ми вслухались нашого Спасителя, який в таких хвилинах не бажає нас, своїх дітей, залишити самотніми. Бо він з власного досвіду знає, як це болить. Він сам хвилювався і тривожився перед своєю смертю.
Він сам перейшов ту важку подію свого життя вмирання, переміг смерть і знає, як це. Тому не залишає нас в тих хвилинах так, як не залишив. Про це читаємо на сторінках Нового Заповіту. Бідну вдову з Наїна, яка йшла в процесії, щоби поховати свого єдиного сина, який вмер. Йшла в тій процесії і думала собі, як далі жити. Чи ще є далі життя? Бо ж це син повинен був провадити свою маму в таку дорогу. Ісус виходить назустріч тій жінці і каже: віруй, не переставай вірувати. А до мертвого сина каже: встань, бо я не творив тебе для смерті, ти маєш жити. І сьогодні каже, промовляє до батьків: віруйте. А до сина каже: встань, бо я не творив тебе для смерті. І на Господнє слово він встає, бо з цією подією, коли ми бачимо мертве тіло, насправді, останній подих тут на землі – це перший подих у новому житті. Ісус, який мав приятелів у Витанії, двох сестер, Марію і Марту, в яких помер брат. Біблія пише, що ці жінки не давали собі раду з біллю втрати, хвилювались, бігали, плакали. Ціла місцевість їх потішала довгі дні. Ісус не захотів залишити тих своїх приятелів в таких важких переживаннях самотніми. Прибув до тої місцевості і, стоячи перед гробом, який вже кілька днів був запечатаний, каже: приятелю Лазарю, вийди з гробу. Так сьогодні промовляє: приятелю Назарію, ти не призначений, щоб бути запечатаний в цьому гробі. Вийди з того гробу, щоб увійти в небесні палати, де я для тебе приготовив життя. Дорогі браття і сестри, ту вістку про втрату, про смерть нашого воїна Назарія, я не впевнений, але мені видається, наскільки я чув, ми її отримали приблизно від події свята Миколая, аж в цій дорозі до Різдва.
Таку сумну, важку подію. Але ми є в цій дорозі, і хотів би, щоб ми мали це перед своїми очима. В дорозі, коли будемо оглядати, як Господь іде за людиною, як Господь залишає свою небесну славу, упокорюється, приймає людське слабке тіло, все заради людини, щоб її потім впровадити до нового життя. Таким чином Господь нам показує, що і нас буде коштувати оте повернення до життя з нашим Господом. Так, тому переживаємо такі хвилини, які нас болять. Одна жінка, яка прощала свою маму, після похорону пише листа до своєї сестри, яка не могла прибути на цю подію. Каже: дорогенька сестричко, ми зробили все, як належить. Все, як належить до християн. Молитвою нашу маму супроводжували. Не картай себе за те, що ти не могла бути з нами. Коли в тебе буде можливість, то не відразу подумай про те, як прикрасити домовину нашої мами. Не відразу подумай про пам'ятник, тому що там нашої мами ти не знайдеш. Наша християнська віра нам говорить, що вона вже з Господом. Коли прийдеш на цвинтар до нашої мами, то там побачиш сумну картину, там побачиш дату, коли мама перейшла з цього життя до іншого, і вона там живе, нас очікує. А ми все зробимо, щоб ми також приєднались до нашої мами. Бо, дорогі браті і сестри, справді ж, наша християнська віра нам пригадує, що ми маємо змогу жити в двох світах, але тільки в одному вічно. Це в тому, який розпочинається після смерті. Наша християнська віра нам пригадує, що ми в цій дорозі подорожуючі. Ми тут наче в затінку і йдемо до сонця. Наша християнська віра нам пригадує, що ми в цій земській мандрівці воїни, а в таких хвилинах йдемо по нагороду. Історія про Людовіка XIV переказує, що він мав дуже здібного одного міністра. Талановитий був, але провадив погане життя. Вдень був на роботі, а вечором зазвичай біля забав. І одного вечора він почув біль, але не перестав забавлятись. Думав, що якось перейде. Але біль не втишувався.
Тоді він зрозумів, що помирає, і каже так до себе: що ж, моя дорога душе, можу тобі тільки поспівчувати, бо вирушаєш ти в дорогу з порожніми руками. Сьогодні воїн Назарій може сказати інакше. Вирушає він в дорогу не з порожніми руками, а з жертвою свого життя. Як до Лазаря, так і до нього Ісус промовляє: мій приятелю. Бо ті, хто віддають своє життя за інших з любові, такі є приятелями. Такі є приятелями Ісуса Христа. Очевидно, наші фізичні очі бачать мертве тіло, замкнену домовину, пустимо її до гробу, до землі, але над нею поставимо хрест, який є свідченням, що не за смертю останнє слово. Ми зазвичай, коли зустрічаємо наших воїнів, які впали на полі битви, то кажемо, повернулись на щиті. Може видаватись, що повернулись з поразкою, програли. Але ж ні, не з поразкою, повернулись з перемогою. Бо, дорогі браті і сестри, чи той працівник, який збудував будинок, чи він жаліє, що його звершив? Чи той митець, який завершив картину, чи він жаліє трудів за те, що осягнув ціль? Чи той воїн, який звершив битву, чи він жаліє, що завершилась війна? Цією молитвою обіймаємо в особливий спосіб родину, дружину, дітей, брата і просимо милосердного Господа, щоби цьому відважному воїнові виявив своє милосердя, зустрінув його як той, який за нього віддав своє життя, і прийняв його в ту обитель, яку сам приготовив для таких відважних, таких, які не побоялись посвятити свого життя за інших.